Так, всіх вітаю на каналі. Сьогодні в нас черговий огляд авторинку. Підтримайте відео лайком, коментарем, а також підписочкою. Допоможіть добити дві тисячі підписників. Так, всім приємного перегляду. Так, перший у нас автомобіль — це Renault Duster. Ще в нас на старій реєстрації до дві тисячі тринадцятого року. Так, автомобіль у нас дві тисячі тринадцятого року, пробіг вісімдесят дві тисячі кілометрів, один і п'ять дизель. Ціна даного автомобіля дванадцять тисяч п'ятсот. Ось, номерочок, кому цікаво. Зараз вам по колу його обійду, даний автомобіль. Така гарна резина тут. З вітровичками. Так, ось по салончику у нас вам покажу. Два передніх електросклопідіймача, а задні чотири електросклопідіймача, кондиціонер. Так, що тут ще в нас є? Блокува... Бло... Блокировка даже є. Так. Зараз вам покажу задню його частину, кому цікаво буде. Ось. З фаркопчиком навіть. <clears throat> Так. Легеньке тонування тут задньої частини автомобіля. Так, наступний автомобіль, автомобіль у нас Volkswagen Golf шість в універсалі дві тисячі одинадцятого року з мотором один і чотири бензин на автоматі. Пробіг, пробіг двісті тисяч. Ціна даного автомобіля сім тисяч сімсот. Так, у нас передні парктроники, потім противотуманні фари, легкосплавні заводські диски, потім люк панорама заводське, також заводське тонування задньої частини автомобіля, фаркоп, задні парктроніки. Так, по комплектації у нас автомат іде на D S G D Q двісті, потім клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, чотири електросклопідіймача, регулювання зеркал, бортовий комп'ютер.
Така тканиневий салон. Якби щось таке тканина Алькантара, щось таке схоже. Спереді на стеклом висічки нема, все в гарному стані. Так що кому кого цікавить, сім тисяч сімсот за дві тисячі одинадцятий рік автомобіль. Так, наступний автомобіль у нас Ford Focus в універсалі дві тисячі десятого року з двигуном один і шість дизель. Ціна даного автомобіля шість тисяч чотириста доларів. Тут вже такі лінзована, лінзована оптика, противотуманні фари. <clears throat> Пробіг даного автомобіля двісті шістдесят сім тисяч кілометрів. Ціна шість тисяч чотириста. Номер власника, кому буде цікаво. Так, все, у нас автомобіль в універсалі. Затонована задня частина автомобіля. Задні парктроніки. Кстати, доволі непогана преміорі, ще резина зимова. Так, ось така задня частина даного автомобіля. Так, зараз вам покажу салончик. Так, тут п'ять передач на один і шість дизель. Клімат-контроль, підігрів лобового скла, мультимедіа, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача і тканиневий салончик. Так, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника показував шість тисяч чотириста, дві тисячі десятий рік, один і шість дизель. Так, наступний автомобіль у нас це ЗАЗ Ланос дві тисячі тринадцятого року, ціна три тисячі сто, пробіг сімдесят вісім тисяч кілометрів, номер власника ось. В такому чорному кольорі. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника я вам показував. Давайте я вам відео покажу. Взагалі по порогам, по заднім крилам, заднім аркам, ляді, ні рижиків, нічого немає. А, Део Сенс, а, ЗАЗ Сенс, то есть, да, правильно. Що це? Так, наступний у нас автомобіль буде ВАЗ Калина в червоному кольорі в седані дві тисячі восьмого року. Ціна даного автомобіля тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут один і шість двигун на вісім клапанів, двісті тисяч пробігу. Номер власника. Кого зацікавить даний автомобіль на зимові резинки. Пороги в гарному стані, арки також.
Так що задня частина тут де-не-де є легенькі нюансики по кузову, але ціна за нього не дуже то і велика. Не пам'ятаю, чи газ, бензин. Є газ. А, да, він ще навіть навіть з газом. Газ, бензин, четверте покоління. Так, наступний у нас автомобіль Volkswagen Golf шість в універсалі. Свіжопригнаний автомобіль з двигуном один і чотири T S I. Автомобіль у нас має всі бокові парктроніки. Є дача, є, може паркуватися самостійно, передні, задні парктроніки. Дуже така, бачите, лінзована оптика. Також денні ходові вогні є на ньому. дві тисячі дванадцятого року, один і чотири T S I, двісті тринадцять тисяч пробігу, ціна вісім тисяч сімсот торг. Номер власника ось я вам показую. Над стеклом висічки нічого немає. Все рівненько. Ні на арках. В общем, в гарному стані автомобіль. Задні парктроніки. Не зрозуміло тільки чому на задньому бампері нема датчиків парковки. Спереді є, а ззаді немає. Так, ось в чорне заводські титанові дисочки у нас. Тканевий салончик. чотири електросклопідіймача, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, мультикермо, чотири електросклопідіймача. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, вісім сімсот з торгом, номер телефончика я показував. Так, така ось Dacia Duster з бензиновим двигуном. Тут у нас один і шість К чотири М на шістнадцять клапанів. Та який у нас тут рік? дві тисячі дванадцятий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, ціна дев'ять тисяч п'ятсот. Номер власника, ось кому буде цікавий даний автомобіль. Давайте вам я його покажу. Він автомобіль також свіжо пригнаний. Гарні літній, гарні літні такі резині. Задні парктроніки є. Так, зараз вам покажу повністю все. Все, права задня частина. Давайте вам по салончику покажу тепер. Такі здорові релінги.
Ага, тут бачите, який салончик. Шкіряний салончик у нас. Кондиціонер. Механічна коробка передач на п'ять передач. Так що, кого зацікавив, дуже рідко бензинові є. Кому цікаво, номер телефона в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Фабія ер ес дві тисячі одинадцятого року з двигуном один і чотири Т С I, приблизно сто вісімдесят кінських сил. Пробіг даного автомобіля двісті тридцять одна тисяча кілометрів. Ціна даного автомобіля у нас вісім тисяч вісімсот. Так, номер власника також ось я вам показую. Автомобіль має люк. Така лінзована оптика, противотуманні фари, також омивач, такі гарні ось легкосплавні диски, які тут у нас розмір сімнадцять. З такою гарною також полосочкою на весь, на всю бочину йде. Задні парктроніки. Також на дисках стоїть гарна зимова резина. Так, по комплектації у нас клімат-контроль, мультикермо, чотири електросклопідіймача. Мультитак, Д С Г на автоматі не вказано, да, що воно на автоматі. Такі ось, бачите, РСовські сидіння. Так що, кому буде цікавий автомобіль, номер власника в об'яві. Так, наступний автомобіль у нас Шкода А п'ять. Ага, у нас тут вона без ціни. Нема тут цінника нічого. Ні. Є, ну вже десь захований. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Єті дві тисячі тринадцятого року. Автомобіль у нас свіжо пригнаний. З двигуном один і вісім бензин.
Юноша, обратите внимание, те все хорошие машины. Вот тут за- напиши на эти машины. Давай вот эти все.
Ну то зараз всі в ряд іду.
Не в ряд, вот эти я тебя потом веду в другую. Снимай вот эти. Тут порядочный менеджер, не перекуп, а менеджер.
Хорошо.
И у него, смотри, какие машинки. Ты понял?
Все.
В родной краске, все остальное.
Підійдете тоді, тоді до вас підемо туди.
Без пробеги маленькие и все. Только не задержишь, я буду тебя там читать.
Хорошо, я підійду.
За эти хорошо скажи, не так, как за все, а за, за эти скажи, очень хорошо.
Хорошо.
Ты понял?
Все, так, Шкода Єті один і вісім Т С I дві тисячі тринадцятого року у нас автомобіль на свіжопригнаний.
Чтобы я потом не, не перерублял твою.
Так, пробіг даного автомобіля сто вісімдесят тисяч кілометрів. Автомобіль у нас повнопривідний, десять тисяч доларів. Автомобіль має люк панораму. Ось. Таку. Так, легкосплавних заводських дисках. Давайте я вам задню частинку покажу.
Така ось задня частина, також задні парктроніки, фаркоп на автомобілі, заводське тонування на півавтомобіля в нас. Так, що у нас по комплектації? Механіка, шість передач, шкіряний салон, клімат, е, ні, кондиціонер, тут чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво, десять тисяч доларів, повноприводна Шкода Єті.